Ви відчуваєте, що за цінностями також завжди стоять потреби. От у когось потреба у свободі, потреба у балансі, потреба от мати час для сім'ї, для близьких. У когось, у Андрія, наприклад, потреба зараз на цьому сезоні, етапі життя у статусі, у визнанні, у кар'єрному зростанні. Тобто це також дуже така річ, яка вам допоможе зрозуміти краще, хто ви. Тому що, пам'ятаємо, універсального рецепту для щастя немає. Ваше щастя можете створити лише ви, розуміючи взагалі себе, яка ви людина, що для вас цінно, що для вас важливо, що вас особисто надихає, що вам приносить радість, задоволення. Тобто оце все насправді видно через цінності, а цінності пов'язані з потребами. Угу. Тобто бачите, що цінності і потреби, вони <laughs> завжди от в такій парі, та? І через будь-яку цінність людини можна побачити її потребу. І це вам також класний інструмент, щоб розуміти, знову-таки, як ви приймаєте рішення, про що ви домовляєтесь і наскільки ви взагалі відстоюєте свої інтереси.